Розділ п'ятнадцятий. Дивні події. Усе це справді було дуже загадково. Особливо для Джорджі, яка була переконана, що саме Блок розмовляв з відомим контрабандистом. Натомість друзі сумнівалися, зважаючи на те, що Джорджа не бачила його обличчя. Мій батько ще не приїхав? Раптом поцікавилась Джорджа, згадавши, що той мав приїхати увечері. Щойно прибув, відповів Смоляний. Саме перед твоєю появою. Я мало не потрапив під його автівку. Вчасно відскочив убік. Я там на тебе чекав. Який же наш план? Запитала Джорджа. Треба сьогодні ж визволити Тімі, бо він там сказиться. Гадаю, краще мені повернутися до моєї кімнати через вікно, щоб Блок не виявив мого зникнення. Я почекаю, поки всі вкладуться, а потім знову вилізу з вікна. А ти, Смоляний, відчиниш двері і впустиш мене до будинку. Потім ми з тобою підемо у кабінет, і ти відкриєш вхід до таємного коридора. Я знайду Тімі, і все буде гаразд. Навряд чи все буде гаразд, засумнівався Смоляний. Але в кожному разі іншого плану в нас нема. Тож повертайся до своєї кімнати, якщо вже наїлася. Я захоплю з собою кілька булочок, сказала Джорджа, розсовуючи їх по кишенях. Смоляний, постукай, коли всі вкладуться, аби я знала, що можу спокійно вилізти з вікна і знову зайти до будинку іззовні. Незабаром Джорджа повернулася до своєї кімнати, ще й вчасно, бо невдовзі з'явився Блок із тарілкою сухарів і склянкою води. Він відімкнув двері і поставив усе на стіл. Ваша вечеря, сказав він.
Джорджа поглянула на його безвиразне обличчя і відчула таку неприязнь, що не змогла стриматися. Вона взяла склянку і спритно вихлюпнула воду йому на потилицю. Вода потекла йому за комір, і він здригнувся. Блок з палаючими очима ступив крок до неї. Але біля дверей чатували Дік і Джуліан. І він не наважився її вдарити.
Я вам це не подарую,
сказав він.
Затямте собі, і свого собаку більше не побачите.
Він вийшов і замкнув двері. Щойно він пішов, Джуліан гукнув кузині. Дурепо, нащо ти це зробила? Він небезпечний ворог. Знаю, я не змогла стриматися, відповіла засмучена Джорджа. І тепер шкодую. Дітям довелося спуститися вниз, щоб побачитися з паном Ленуаром. Коли вони пішли, Джорджі стало самотньо. Жахливо сидіти під замком, навіть якщо й можна втекти через вікно, коли захочеться. Вона прислухалася, чекаючи, коли повернуться друзі. Вони не забарилися і розповіли Джорджі про зустріч із її батьком. Дядько Квентін страшенно втомився і трохи роздратований. А ще дуже сердиться на тебе за погану поведінку. Крізь двері розповів Джуліан. Він каже, якщо ти не вибачишся, то залишишся під замком іще на цілий день.
Вибачатися Джорджа не збиралася. Вона терпіти не могла пана Ленуара з його фальшивими посмішками і сміхом, з його раптовими нападами люті, і вона промовчала. «Нам час вечеряти», – сказав Смоляний. «Ми приховаємо щось для тебе, щойно Блок вийде з кімнати. Чекай пізніше на умовний стук. Це буде мій сигнал, що всі повкладалися». Джорджа лягла у ліжко і поринула у свої думки. Багато що здавалося їй незрозумілим. Усе не трималося купи. Загадковий сигнальник у вежі, Блок, розмова пана Барлінга із чоловіком, схожим на Блока, який весь час лежав у ліжку. Розмірковуючи, Джорджа заплющила очі і заснула. Енн лягла спати разом з Мерібел, але перше прибігла під двері прошепотіти Джорджі на добраніч. Хлопці всі разом попрямували до сусідньої кімнати, бо Смоляний тепер мешкав разом з Діком і Джуліаном. Джорджа крізь сон побажала їм добраніч і знову заснула. Опівночі вона раптом прокинулася. Хтось тихо й нетерпляче стукав у двері. Це був Смоляний. «Іду!» – прошепотіла йому Джорджа крізь двері й узяла ліхтарик. Вона підійшла до вікна, хутко спустилася шнурковою драбиною. Зістрибнувши з муру, вона попрямувала до бічних дверей будинку. Смоляний був уже там. Джорджа з удячністю прослизнула всередину. «Усі вже полягали», – прошепотів Смоляний. «Я вже думав, що твій батько і мій відчим узагалі не підуть спати. Цілу ніч розмовляли в кабінеті. Ходімо швидше туди», – квапила Джорджа хлопця.
Вони підійшли до дверей кабінету, і Смоляний повернув ручку. Двері знову були замкнені. Смоляний натискав щосили, та де тобі? Двері не піддавалися. Про це ми не подумали, розпачувала Джорджа. Хай йому всячина! Що ж тепер робити? Смоляний замислився. Потім тихо на вухо Джорджі мовив. Тільки одне залишається зробити, Джорджо. Я маю проникнути до кімнати твого батька, тобто колишньої моєї, залізти в шафу, доки батько спить, відкрити хід у таємний коридор і пробратися туди. Я знайду Тімі і виведу його назад тим же шляхом. Сподіваюся, твій батько не прокинеться. Ти справді зробиш це для мене? З удячністю запитала Джорджа. Ти надійний друг, Смоляний. Хочеш, я зроблю це сама? Ні. Я краще знаю таємні ходи, відповів хлопець. Тобі самій опівночі там буде страшно. Піду я.
Продовження буде.